Доброго ранку, дітки! У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення, і ми з вами продовжуємо розмовляти про осінь. А на початку нашого заняття давайте традиційно привітаємося з вами. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку, жовті дубки! Доброго ранку, люди привітні! Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. А до нас сьогодні завітає незвичайний гість – осінній. Що це, дітки? Так, це листочок. Ось подивіться, як він буде, дітки, кружляти. І послухайте віршика. Листя падає додолу, засипає гай і поле. На вербі один листочок, до зими один деньочок. Скажіть мені, будь ласка, весела чи сумна картина виникає перед очима? Так, дітки, сумна. А що падає додолу? Правильно, листя. Вірно, дітки. А що засипає? Гай і поле, вірно. Скажіть, а скільки всього листочків залишилося на вербі? Правильно, один. А скільки днів до зими? Вірно, один. Розгляньте, будь ласка, картинки, які я для вас приготувала, і скажіть мені, яка пора року зображена на них? Так, осінь. Добре. Скажіть, дітки, а якого кольору листочки на деревах? Жовтого, якого ще? Оранжевого, вірно, червоненького, да? І зелененькі зустрічаються. Дуже рідко, але зустрічаються. Добре, дітки, скажіть мені, а травичка якого кольору восени?
Вірно, вона суха, тому теж жовтого кольору. А погляньте ось на цей день. Чому він такий похмурий, дітки? Вірно, тому що йде дощ. Добре, дітки, а скажіть, а дощ восени, він теплий чи холодний? Правильно, дощ восени холодний. Молодці! Пропоную вам відгадати декілька загадок. Готові? Перша. То чорна, то сива, небом ходила, набив її вітер, сльози розпустила. Що це? Правильно, це хмара. Добре, дітки. Наступна. Хмари наганяє, виє, задуває, по світу рище, співає та свище. Що це? Правильно, це вітер. Молодці. І ще одна. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Правильно, це дощ. Правильно, дітки. Запрошую вас пограти у дидактичну вправу «Пізня осінь». Пропоную вам пригадати спостереження під час прогулянок і відповісти на мої запитання. Готові? Раніше на дворі було тепло. А зараз стало як? Холодно, вірно. Добре. Раніше дерева були з листочками. А тепер які дерева? Голі, вірно, дітки. Раніше сонце гріло. А тепер? Правильно, а тепер сонечко не гріє. Вірно, молодці, дітки. Наприкінці нашого заняття пропоную пограти у дидактичну гру «Назви частини дерева». Ми з вами сьогодні часто пригадували дерева, так, дітки? Листочок до нас приходив з дерева на початку, пригадували, якого кольору листочки дерев восени. А зараз пропоную розглянути та назвати частини дерева.
Погляньте, будь ласка, ось сюди. Як називається ця частина дерева? Так, коріння. Давайте скажемо разом. Коріння. Добре. А як називається ось ця частина дерева? Стовбур. Скажіть разом. Стовбур. Молодці. А як називається ось ця частина дерева? Так, гілля. Разом, дітки, скажемо гілля. Молодці. А як називається ця частина дерева? Так, листя. Давайте разом скажемо листя. Молодці. А тепер ви мені скажіть, як називається ця частина дерева? Коріння. Молодці. Ця стовбур. Угу. Ця гілля. Угу. І ця листя. Молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, про що ми з вами розмовляли? Так, про осінь. Добре. А скажіть, дітки, чи запам'ятали ви, з яких частин складається дерево? Правильно, корінь, далі стовбур, гілля та листя. Молодці! Бажаю вам гарного дня та настрою. До побачення!